Мої всім вітання! Хочу вам показати ось цей огірочок. Було у мене відео, як я пророщувала огірочок методом живцювання. Ось все вийшло. Не вийшло тільки відео, де були у мене корінці показані, як він проріс цей огірочок гарно. Було два листочки. Ось цей листочок, він був наполовинку засохший, я його відламала. Він не потрібний був, висаджувала цей огірочок у вівторок і вже додатково пішло ось тут два листочки. Лишався тільки оцей листочок. З вівторка, бачите, як він гарно у нас стартонув, пішов у зріст. Дуже сподобалося і жалкую, звичайно, що я тільки один росточок так проростила, тому що висіяла, це старенька теплиця, познаходила старі відра і ось так щось експериментую. Тому що пророщувала огірочки і вівторок одночасно ось із тим пророщеним огірочком я повисаджувала іще у відра старенькі, в старенькій своїй теплиці, це сина тепличка. Він тут квіти вирощує, пророщує по весні кани. Зараз я цим займаюся. Обов'язково вам покажу кани свої, обіцяла, і розкажу, тому що дуже гарні квіти. І хто любить квіти, то, звичайно, захоче, можливо, їх мати і в себе. Ну, ось так, що про огірочки. Чула інформацію, що вже запізно висівати огірки, якщо теплиця не опалювальна, не опалюється. В нас теж вона не опалюється, вона частково йде низ стікляний, а верх під плівкою. Але знаю такий метод, можливо, вам буде корисний, якщо тепличка невелика, у нас вона десь чотири квадратних метри всього, то коли, коли це восени будуть заморозки, бувають, знаєте, заморозки вже в вересні місяці, то як можна додати тепло в цю тепличку на ніч? А просто розпалити багаття, зібрати угольки, ну, відро бажано, металічне відро беремо, збираємо ці угольки, десь пів відра, і е, тоді ставимо це відеречко у тепличку на ніч. І ці угольки будуть вам віддавати тепло. І своєрідне буде ось таке часткове опалювання теплички, щоб температура все-таки не опускалася нижче. Ну, можна витримати так, градусів десять температуру можна витримати. Ну, ось таке моє коротеньке відео. Вже, напевно, запізно висівати, точно не знаю, чи що буде із моїх ось цих маленьких огірочків, чи ми ще отримаємо, побачимо урожай. Сорт це гібрид голландський еф один директор. Побачимо, чи буде керувати цей директор тут у нас у тепличці ось. А це у мене Гектор. Ну, ось так.
Буду вдячна всім за перегляд, за нових підписників. Бажаю всім теплого іще вересня, щоб дні і осінні в нас були теплі, і ще наші урожаї, що ми висівали, висаджували, щоб іще нас порадували і восени. До побачення! Всім гарних урожаїв!